Так, дивіться, що до нас приїхало. Ось такі чохли. Прозорі Space, які не жовтіють, але вони з закритими камерами йдуть, тому вони ще краще, ніж звичайні. І ось такі чохли з MagSafe. Так, зараз будемо розпаковувати. Ось такий. Схожі на оригінальні чохли прозорі. Вони мають бути із пластику. Дуже гарна упаковка. Так, ось так вони виглядають. Протиударні, гарні прозорі чохли. Тут у нас пластик, акрилове скло. Дуже круто виглядає. Тут є захисні плівки. Так що дуже круті чохли. А, такі чохли є з дванадцятого айфону по чотирнадцятий Pro Max. І ось такі чохли спейси. Це мають бути дуже круті. З захистом камери. Так, ось. Ось так вони виглядають. Тут металеві кнопочки. На них можна також друкувати по бажанню. Так що звертайтесь до нас в особисті повідомлення в Telegram або в Instagram.